Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», і ми розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Власне, сьогоднішня тема нашого дискусійного клубу, вона вже є фактично наперед визначена. Це відставка головнокомандувача Збройних сил генерала Залужного та призначення на його місце генерала Сирського. Ми будемо говорити в цьому ефірі, хто такий Сирський, і в цілому обговорювати цю ситуацію.
Та, пане Назаре.
І, власне, для того, щоб задати перший тон нашої розмови, перше, на чому я хотів би заакцентувати увагу, це те, що нам не пояснили, за що зняли генерала Залужного. І це дуже дивно. Тобто, ну хай би вже навіть сказав пан Зеленський, що ну не подобається він мені, ну не спрацьовуюсь я з ним, там ще щось. Ну але якесь пояснення має бути. Суспільство у нас, м'яко кажучи, зараз знаходиться в ситуації стресу, певної деморалізації, певної навіть демотивації. І в таких умовах така інформаційна невизначеність, ну, вона, власне, точно не сприяє покращенню ситуації в Україні і не тільки в Україні. Поки що ми не знаємо, за що зняли генерала Залужного. Хоча, звичайно, інтуїтивно здогадуємося, що розкол відбувався вже давно, що він не був керованим повністю, а Володимиру Зеленському, особливо напередодні того, як в нього закінчуються конституційні повноваження, йому треба повністю керована людина на цій посаді.
Пане Назаре, дякую за таке вступне слово. Що каже західна преса? От я думаю, що більшість наших радіослухачів вже попробували пошукати та прослідкувати, що дійсно вони говорять, чи є якась реакція закордонних ЗМІ.
З того, що я встиг прочитати, Вашингтон Пост пише, що рішення Зеленського призначити головнокомандувачем ЗСУ Олександра Сирського замість Валерія Залужного, напевно, не сподобається українським військовослужбовцям. Така новина, такий дуже короткий, насправді, коментар там, він такий м'яко критичний. The Times про причини відставки Залужного пише, що вважав нереалістичними накази Зеленського. Тобто не виконував ті накази, чи сперечався, чи аргументував свою позицію, чи ще щось. Фактично, крім цих двох коментарів, я думаю, що розлогий коментар буквально ближчими днями з'явиться в виданні The Economist. Цілком можливо, що там з'явиться нова стаття генерала Залужного. До речі, багато хто запитує, а що генерал Залужний буде робити. Поки що ще публічної інформації немає. Проте я, от, до прикладу, такий індикатор можу сказати, що вже сьогодні зранку канал в Телеграмі, який називався «Головнокомандувач Збройних сил України», Це канал Валерія Залужного, на ньому 320 тисяч підписників. Він зараз переіменований в канал Валерій Залужний. З чого можна припустити, що певну політичну активність генерал Залужний таки збирається залишити за собою. Крім цього, є одна така інформаційна теза, яку я мушу озвучити. Вона ще поки що не пролунала на рівні провідних західних ЗМІ, проте в мене є припущення, що таки вона там з'явиться найближчим часом. Буквально до понеділка, я думаю, що ми це вже зможемо перевірити. Власне, ходять чутки, що новий головнокомандувач Сирський обіцяє Зеленському утримати Авдіївку, незважаючи на критичну ситуацію. Якщо це правда, то здача Авдіївки, втрата Авдіївки може стати дуже-дуже негативним каталізатором певних процесів, внутрішніх процесів, саме громадянських процесів. І цим, звичайно, дуже захоче скористатися Путін для того, щоб, можливо, спровокувати в нас громадянський конфлікт.
Серед причин звільнення Валерія Залужного є необхідність переглянути тактику дії та не допустити стагнації на лінії фронту. Про це заявив у своєму телеграм-каналі радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Я оце якраз хотів знайти, вчора читав. Стагнація на фронті. Там ще продовження було.
Ви уявляєте, який це рівень цинізму, коли якісь радники Єрмака виходять і нам розповідають про головнокомандувача Збройних сил України. Не Зеленський, не міністр оборони, не заступник міністра оборони, а якийсь радник. Це насправді патронатна служба, це окрема структура, вона не має широких повноважень, їх зрештою ніхто не обирав, як і Андрія Єрмака. І ось він нам пояснює, щоб не допустити стагнацію на фронті. До речі, в контексті стагнації на фронті дуже цікавий приклад наводив письменник академік Сергій Медвідь. Він в свій час написав порівняв ситуацію, ну точніше, натякнув на певну аналогію із тим, як в свій час знімали Хрущова і як замість нього до влади приходив Брежнєв. Що впродовж кількох місяців перед з'їздом, на якому Хрущова було знято, відбувався певний саботаж із поставками муки, і з поставками білого хліба в магазини. І потім викликали певне народне таке, як
Угу.
незадоволення, м'яко кажучи, а потім приходить новий наступник Брежнєв, саботаж припиняється і проблеми припиняються так само. І в цьому контексті цікавою є фраза про те, що там бракувало снарядів, бракувало дронів, і Зеленський казав, що я не можу зрозуміти, чому дрони ніби є, але вони там не на фронті, там ще щось. І от якщо якийсь такий саботаж здійснювався, Ну, то зараз цілком може бути, що якщо його припинити, то кількість необхідних речей зросте на фронті, ну і відповідно в такий спосіб інформаційно спробують перекрити негатив від відставки генерала Залужного.
Так, я продовжу цю цитату, я знайшов її повністю. Оце, що не допустити стагнації на лінії фронту, кома, яка негативно впливає на суспільні настрої. Негативно впливає на суспільні настрої.
А розпродаж України, розпродаж української землі і надр, а тотальна корупція, розкрадання мільярдів та відставка самого генерала Залужного фактично невмотивована. Це не є негативні суспільні настрої.
Так, пане Назаре, а відносно другої теми про закордонну пресу, то я також добавлю, The Economist вже написало, що звільнення генерала викликає занепокоєння з іншої, більш важливої причини. Знаменує новий етап у війні, той, в якому Зеленський ризикує помилитись. Це вже є стаття сьогодні.
Я думаю, що це тільки перший коментар. Мені здається, що The Economist дасть більш ґрунтовні коментарі і більш ґрунтовні статті, тому що не просто так в свій час статті генерала Залужного виходили саме в цьому виданні, тому я думаю, що воно буде флагманом певної такої західної реакції.
Давайте перейдемо до, напевне, основної теми на сьогодні, яку чекають наші радіослухачі. Хто такий Сирський?
Хто такий Олександр Сирський і на кого він буде працювати?
Угу.
Відкриваємо Вікіпедію. Олександр Станіславович Сирський народився 26 липня 65-го року, Владимирська область, РСФСР, український військовик, генерал-полковник, головнокомандувач Збройних сил України. Вже змінили з 8 лютого. Командувач сухопутних військ Збройних сил України з 2019 по 2024. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, командувач ООС у 2019 році, Герой України у 2022 році. У 1986 році закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. Розпочав службу з посади командира мотострілецького взводу 426-го мотострілецького полку 25-ї гвардійської мотострілецької дивізії, місто Лубни, Полтавська область. Далі командир мотострілецького батальйону 17-го полку 6-ї дивізії Національної гвардії України з 93 по 95 рік. Та Національна гвардія, яка була тоді, це насправді була дуже серйозна структура, якої боявся навіть сам Кучма. Через те, власне, він її в той час і розформував, між іншим. В 96-му закінчив з відзнакою Академію Збройних сил України, оперативно-тактичний рівень. З 2000 по 2002 начальник штабу, перший заступник командира 72-ї механізованої дивізії 8-го армійського корпусу. У 2002-му призначений командиром 72-ї механізованої бригади. У 2005-му закінчив Національну академію оборони.
Дослужився до звання генерал-майора. Власне, генерал-майором він став 20 серпня 2009 року, тобто ще в час президентства Ющенка, генерал-лейтенант 5 грудня 2016 року, генерал-полковник 23 серпня 2020 року. Ну і, власне, зараз його призначили керувати.
Ну, а що відомо про його родину? Зараз якраз точаться такі різні...
Його родину дуже активно обговорюють в медіа, його дружина і діти нібито знаходяться в Україні, а його батько, мама і брат знаходяться на Московії. Причому відкритий є аккаунт, якщо це не фейк, якщо це не зробили спеціальний клон його матері, його матір восхваляє Путіна, там побажання здоров'я, міцності, ну, я навіть не знаю, цілування заднього місця в кращих традиціях Радянського Союзу і якоїсь монголо-татарської імперії. Мабуть, якось так, щось середнє. Проте вже впродовж тривалого часу в інтернеті є інформація від його брата, здається, звати Олег, який каже, що з моменту війни України проти Московії, власне, відносини, спілкування повністю припинено. Так це чи не так, насправді, ну, м'яко кажучи, ми перевірити не можемо. Хоча, з іншого боку, таке призначення під час повномасштабної війни, воно викликає певні запитання, адже, ну, невже в нас немає кандидатури, яка б не мала прямих родичів, найближчих родичів там першої лінії споріднення в Московії, для того, щоб зайняти таку посаду?
Це, мабуть, питання всіх цікавить, і, направду, всі ми про це думаємо, бо нам подають, я так розумію, нам подають, що нема. Вірно? Ми думаємо.
Ну, судячи з того, що призначили, нам натякають, що нема, але це ж абсурд.
Ну. А що відомо про кар'єру саме Олександра Сирського?
Тобто,
Чому, за які заслуги він все-таки його вибрали, щоб він став головнокомандувач Збройних?
ну, зараз йде аргументація, що він керував обороною Києва, потім долучився до контрнаступальних операцій, відігравав там майже провідну роль, так каже Офіс президента, ну, звичайно, провідну роль, не Залужний, а Сирський. От, ну і що в нього найбільший досвід командування успішними операціями, і, власне, через те треба в рамках оновлення стратегії, ну, призначити його. Але не все так просто, далеко не все так просто. Чому? Тому що Всередині великих управлінських структур з'являється завжди певна така внутрішньополітична кон'юнктура. Кон'юнктура, мова йде про певні клани, про групи і так далі. І от вже з 2022 року, з моменту повномасштабної війни, стало дуже чітко зрозуміло, що в Збройних силах України було зроблено таке собі певне двовладдя. Це двовладдя, де з одного боку є людина, якій всі і по статуту повинні підкорятися, це головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний. З іншого боку, це людина, яка підкріплена Офісом президента і на короткій нозі, як то кажуть, з Офісом президента, це командувач штабу сухопутних військ генерал Сирський. І це двовладдя існувало, причому в якийсь момент часу в пресі, зокрема в західній пресі, з'явилася інформація про те, що генерал Залужний комусь розповідав, що про деякі накази, які Володимир Зеленський віддає генералам, які підпорядковані формально генералу Залужному, Залужний дізнається тільки на ставці, коли вже по факту хтось, якийсь із генералів, звітує про виконання того завдання. Така ситуація була, власне, із Сирським. Ну і Сирський з самого початку був такий нібито автономний від генерала Залужного. Ну і знову ж таки, це достатньо така незрозуміла структура управління, тому що з одного боку якби керує всім ставка, з іншого боку є персональна відповідальність головнокомандувача Збройних сил України за те, що відбувається саме в Збройних силах України, в успішних чи неуспішних діях і так далі. І тут вчергове, як в нас в політичному житті заведено, зробили таку, я б навіть сказав, колективну політичну безвідповідальність.
Цікаво. Пане Назаре, чому Сирського пов'язують із Єрмаком? Така легенда ходить, і я думаю, ви можете детальніше розповісти.
Власне, якраз в рамках тієї кон'юнктури неодноразово було показано те, що Єрмак знаходиться в дуже близькій співпраці з Олександром Сирським, саме тому те двовладдя, про яке ми говорили перед тим, і мало місце, його відчували на собі офіцери, проявлялося це в різних речах, в питаннях володіння інформацією, навіть в питаннях там державних нагород, і не тільки. І, власне, отут ми підходимо до дуже таких цікавих і вже неприємних новин. Я спілкувався з офіцерами, і, власне, те, що я зараз розкажу, це безпосередньо пряма мова, наскільки я зможу її передати, тих, хто спілкувався з генералом Сирським на окремих нарадах.
людина, з якою я спілкувався, розповіла мені, що проводилась велика нарада, на тій нараді заслуховувалися звіти по діяльності певних підрозділів. І керівника одного із підрозділів, чи заступника керівника одного із підрозділів, було публічно опущено, перепрошую за таку термінологію, з матами, з образами, там ви сцикуни, там ще щось, фрази з такого розряду, в зв'язку з тим, що впродовж тривалого проміжку часу в цьому підрозділі було тільки 6 загиблих.
Угу.
Власне, відповідь, коли офіцер оборонявся, він сказав, а що ми критерії ефективності вимірюємо кількостями двохсотих та трьохсотих, це ж не є критерії ефективності роботи. І те, що я можу сказати вже, що частина офіцерського корпусу всередині Збройних сил України називає Сирського м'ясирським. Такий факт має місце і, на превеликий жаль, це в теперішніх умовах не обіцяє для України нічого хорошого. Знову ж таки, додайте до цього термін закінчення конституційних повноважень Володимира Зеленського, розпродаж української землі і надр. Ну, фактично, картина тотально страшна. Ми дійсно вже навіть не на порозі національної катастрофи, а національна катастрофа вже йде повним ходом.
Пане Назаре, а ще давайте прокоментуємо реакцію суспільства. От вчора був день, коли ми взнали про звільнення Валерія Залужного, взнали, хто піде на його посаду, і тут суспільство в соцмережах в більшості обурилося, багато хто, більшість дякували Валерію Залужному, по-перше, так. І ми також подякували йому в нашій газеті «Сурма», це наша обкладинка, і якось, а в принципі, як люди ставляться до цього? Чи ви зробили такий певний аналіз?
Ну, я не можу зробити репрезентативну вибірку, тому що серед числа моїх читачів чи підписників на канал, на YouTube-каналі «Свій до свого по своє», чи читачів нашої газети, це люди певної категорії, тобто люди, мислячи системно в рамках україноцентризму, і ну, в них, яка в них може бути реакція? Їхня реакція фактично співпадає з тими тезами, які я озвучував в сьогоднішньому нашому ефірі. Люди сердиті, люди розчаровані, дехто в розпачі, дехто схильний до паніки, проте практично ніхто не знає, що робити. І знову ж таки тут ми підходимо до двох моментів. Перший момент. Ми не знаємо, що далі буде робити Валерій Залужний. Він поки що про це не сказав, хоча я думаю, що ближчими днями якісь натяки з приводу цього будуть. Чи розпочне він якусь політичну роботу, чи не розпочне. А якщо розпочне, то поки що немає сенсу обговорювати його як політика. В нього є величезний потенціал політика, в нього є великий кредит народної довіри, але ми не знаємо його ідеологічних засад. І, до прикладу, питання, яке є ключовим для українського народу, для нашого виживання і збереження, це питання розпродажу української землі і надр. Який би хороший імідж людина не мала в інформаційному просторі, який би хороший імідж їй не було зроблено в українському інформаційному просторі, що б люди про неї не думали, якщо та людина висловлюється, що дійсно треба розпродати українську землю і українські надра, вона насправді фактично працює проти українського народу. Або в силу незнання, що мало ймовірно, якщо ми говоримо про високий рівень, або в силу свідомої агентурної роботи.
Дякую, пане.
Тому ми я перепрошую, я ще не завершив, тому ми про генерала Залужного поки не знаємо.
Угу. Будь ласка.
Поки що він для багатьох українців залишається надією, і величезна кількість українців, включаючи і нашу групу, при певних обставинах, при співпадінні ідеологічних поглядів, готові повністю його підтримати. Ну і, власне, ми вели чітку інформаційну лінію впродовж всього конфлікту, всього протистояння генерала Залужного і президента Зеленського. Ми вважали за необхідне, і я впевнений, що це рішення було 100% правильним, підтримувати повністю генерала Залужного, тому що він був відображенням саме українського народу, а не антиукраїнської політичної влади в Україні.
Пане Назаре, дякую. Ми завершили блок тем, які стосуються генерала Залужного та вже генерала Сирського. І давайте перейдемо до ще дуже цікавих тем та актуальних. Хочу поговорити з вами про Такера Карлсона, так, який зробив інтерв'ю з президентом того непорозуміння Московії Володимиром, по батькові невідомо Путіном. Тройником чи двійником, чи тим, що в холодильнику, ми не знаємо. Але, звичайно, зробив. І от там 2 з чимось години, чесно, я ще це не дивився, я не знаю, чи в мене здоров'я хватить це подивитися, але основні тези, звичайно, я почитав, то, що пишуть люди. Тобто Путін назвав ціль СВО, тобто війни, це ціль, це є денацифікація. Тобто він далі наголошує на іменно цю ціль.
Я перегляну обов'язково весь ефір, все інтерв'ю повністю, перечитаю потім всі аналізи. Поки що я цього не зробив, якщо чесно, стресів на один день, їх, м'яко кажучи, <laughs> було б забагато навіть при моїй готовності до сприйняття політичної інформації. Проте саме в ніч четверга на п'ятницю, як вам добре відомо, у нас йде до друку газета, і просто фізично ми банально не встигали.
Так.
Проте я відразу наперед можу сказати кілька речей. Такер Карлсон, він вже тривалий час працює на Московію, пов'язано це з жінкою, cherchez la femme, як кажуть французи, ну, принаймні журналістські розслідування, які я вже встиг про нього продивитися. Там було якесь шоу з розряду танці з зірками, і тоді під нього, перспективного журналіста, підклали російську дівчину, і з того часу в нього достатньо сильні зв'язки з Кремлем. Для чого це інтерв'ю Путіну? А замовив його саме Путін, не Карлсон і не будь-хто інший. Ніхто не може ініціювати такого інтерв'ю з Путіном. Тобто це дуже чітко сплановано Кремлем і кремлівською пропагандою. Кремлю критично необхідно подавати певні сигнали на Захід, причому ті сигнали Кремль концентрує в першу чергу на консерваторах і націоналістах інших держав світу. Я на цьому наголошую. І в даному випадку Такер Карлсон, як людина, яка була близька до республіканців, він повинен передати ті інформаційні сигнали від Путіна до людей, які симпатизують республіканцям і в цілому до консервативних сил на Заході. Це швидше за все, це буде така суміш брехні, пропаганди і таких гримучих двох-трьохповерхових маніпуляцій, які інколи може бути достатньо складно розпізнати, але, власне, в рамках побудови світогляду, ідеології русского міра, який я не люблю називати руським міром, тому що назву Русь вони вкрали в нас, я його називаю московським міром. В рамках московського міра є брехлива ідеологічна теза, яку пропагандують на весь світ, про те, що Путін є борцем з глобалістами, є борцем з так званим новим світовим порядком і так далі. Це все є брехнею, але, власне, інтерв'ю з Карлсоном – це один із, таких потужних інформаційних вкидів кремлівської пропаганди на західні народи світу.
Та, пане Назаре, Такер вислухав півгодинну лекцію з історії буцімто України і все таке, і виявляється, що слово Україна навіть вже, як раніше говорили, що українців придумав Ленін, та то вже каже, що поляки Путін. Ну, тобто, або Ленін поляком був, або щось змінилося вже. Не знаю.
Тут ключова біда в тому, що ми не ведемо своєї суб'єктної політики. Зрештою, наша влада, вона не є українцями ні по своєму духу, ні по своїй крові, і через те ми маємо антиукраїнську владу. І ми не заявляли на весь світ про себе як про окремий суб'єкт. Ми не розповідали, наскільки ми древні, наскільки ми глибокі. Ми не відрізали тієї штучної брехливої пуповини, яку створив Петро І, з цією брехнею про три братні народи. І, власне, саме при Петру І в нас була вкрадена наша назва Русь, тому що до 1721 року було Московське князівство, яке потім стало Росією, Російською імперією. Назву вкрали, але для чого? Для того, тому що ця назва несе за собою цивілізаційні та культурні та історичні цінності, які Московія хоче собі привласнити. І, власне, українці, український народ є живим свідченням того, що весь міф московського міра – це велика надута брехня, тому що це історія, культура і цивілізація вкрадена в нас, до якої ті болотні мешканці не мають ніякого його відношення.
Так, треба писати самим свою історію, щоб за тебе не писали інші. От можна зробити такий висновок, то, що ми бачимо.
Безумовно, так.
Так. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас в прямому ефірі. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.